Ось журавлем я підіймаюсь в небо, Легко так у вишину небес, Так з легкістю дивлюся навкруг себе І бачу так усе життя своє, І бачу, через що проходжу зараз, А так воно нелегко є усе, Та всеодно так легко підіймаюсь, Лечу спокійно, світло так навкруг мене. Та раптом ось здійнявся сильний вітер, Так дме, неначе сильний ураган, І з силою ламає мої крила, Вже до землі, здається, притиска. Та я тримаюсь, хоч мені й важко, А дощ змочив всі рани на крилі, І вишина небес не мила стала, І опустились геть крила мої. Я починаю падати все нижче І розумію, що не полетіть, Бо зовсім вже в мені не стало сили, Та все ж потрібно силу віднайти, Та все ж потрібно з силою збиратись, Про це все наче каже у мені. І тут з'явилась сила, щоб піднятись, Розправилися знов крила мої, Поламані, поранені, болючі, Та все ж летять у небо голубінь, Яскраву, неосяжну і зовучу, У рідну мому серцю далечінь. А це є стан душі моєї, певно, У цій земній нелегкій боротьбі. Душою я лечу постійно в небо, Та бурі і вітри все впереді. Та мій Господь врачує мої крила все благодаті із небес дощем. Лети і будь спокійна, дочко мила, з тобою разом в небо увійдем.